Народжені вільно.
Наше світло всередині нас, і забрати його неможливо. В Україні важкий зараз час.
Гепард почекає.
Та ми горді, незламні, сміливі. Ми працюємо поміж тривог, в школі, в офісі чи в лікарні. Попри втому несемо добро. Враже знай, твої наміри марні. Крізь графіті нескорених стін майорять прапори України, а в садочках і школах без змін. Там в підвалах співають калину. Дітки роблять окопні свічки, бабці.
Дітки роблять окопні свічки.
На всіх шарфіків.
Бабця в'яже шкарпетки солдатам.
Ай, тато, вітаю тебе з днем народження! А, блін.
Люди створюють власне тепло, те, яке неможливо забрати.